А мені треба сумка Феррарі чоловіча з нової колекції, але менша така, вона типу як таблеточку. Ну, не таблеточку, як то вона. Коротше, тобі артикул скажу, а ти. Да, така подовжена. 074 207 01. А то та відложена. Чи не та? То та відложена. Це який артикул? Яка у вас відложена?
Привіт.
Скажи.
Заповниш мені?
До 13 відложена, да?
Поможеш мені?
Окей, давай.
Я. Хмілевський.
Щось знімає?
Да.
Ну. Ще раз. Щось задумав.
Хмілевський.
Така є в тебе карточка?
Нема.
Ладно.
Покажи.
Дивись, ось тут просто є багато, там і на кіно може бути, на якісь там розваги, на це.
Можеш зробити?
Ім'я по батькові.
Ой, давай, не придумай.
Ні, можеш зробити, ти не звертай на уваги на це. Можеш зробити?
Хорошо, давай.
Що з мене буде?
З тебе буде, ну, от те, що я не знаю, якщо Аня буде тобі ще цю заповняти, то ти вже маєш якусь там. Але вона не їсть шоколаду цілий місяць, вона відмовилася від цукерок, так що щось маєш придумати.
Ну, без питань. Нічого страшного. Нічого страшного. Ну.
Але нічого страшного.
Але да, вона
<laughs>
Ми через місяць їмо.
через місяць буде їсти, да, вона буде складірувати. На Анечка, Сергій, можна без по батькові, не обов'язково.
Добре. Ну, я Сергій. Сергій Петрович.
Так офіційно не будемо до нього звертатися.
Да. Я хочу в YouTube закласти, то нічого, що я це закинув відео.
Чому? Для чого?
В мене на каналі один підписчик, і в мене юбілей, і я пообіцяв йому зробити новий ролик. І тут абам
Дата народження.
Зараз знаємо, скільки йому років, бо я не знаю.
19 липня, 19.07.1984.
А, я старша за тебе.
Старше?
Да.
А не видно, що ти старше.
Я з 83-го року.
Мобільний телефон.
0. Ой. Піп-піп-піп-піп-піп. 066 42 46 649. Ладно, буде. Клас, в мене буде карточка Порт Сіті.
Дивись, я тобі ось це.
Підпис, будь ласка.
Оце лишу, а ти почитаєш, що вона тобі надає. Хорошо?
Добре.
Подивіться, будь ласка, сюди. Я вам ось це лишу, а ви почитаєте, що вам надає карточка Порт-Сіті.
Добре. Добре. Дякую.
Домовились?
Танюш, я буду. Не знаю даже, як поблагодарить тебе.
Я теж не знаю.
І за відео, і за картку.
Та це взагалі.
Ну, картка вообще крута буде.
Так, тут Анечка напиши номер.
Крутяк.
Знаєш, я, коротше, хочу купити камеру цю GoPro, знаєш. Я знайшов там, але щось шкода, все в гроші впирається. Вона отак Одружений.
Одружений, не одружений? Має хлопчика.
Я одружений. Так, дівчат. А якщо будуть просмотри, то вам прорекламувати ваш магазинчик?
Звичайно.
Я понял. Ваш колега казав, що в середу буде новий завоз.
Так. Обіцяють привезти. І я думаю, сумочку вам теж вже буде з нової колекції.
Добре, добре, добре.
Львові вона ще тут автограф поставте свій, будь ласка. Прошу, ми вас вітаємо в клубі «Моторспорт».
Дякую, дякую.
А це буде для
Все, всім пока.